Слава Богу! Я хотів би сьогодні поговорити про приорітети. Ми, напевно, думаємо, що в кожного із нас є приорітети. І ніби мають бути. Проте, коли Біблія каже, по плодах їх пізнаєте їх, тобто по наших вчинках, на те, що ми тратимо свій час, на що ми тратимо свої ресурси, ми можемо виявити свої приорітети. І коли проаналізуєш в цілому нас, людей, то можна побачити, що не всі люди живуть за пріоритетами. Є люди, які вважають, що це для них цінне, але вони визначають свій час і своє вкладення часу і ресурси просто по потребах, просто по ситуаціях, просто по емоціях. Це свідчить про те, що людина не морально сформована, не стійка як особистість. І лише та людина, яка здатна не просто емоційно, не просто по потребах, не просто ситуативно визначати, що їй цінно, а усвідомлено розуміти, що цінно, оце людина стійка як особистість, як моральна особистість сформована. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми приходимо до Бога і пізнаємо Його волю, коли ми повірили в Ісуса, ми отримаємо Божий світогляд, Божий погляд на життя, Божі приорітети. Хто, як не християнин, по правді, це той, який має приорітет, який має світогляд від Бога і має розуміння, на що треба тратити життя, на що не варто. Як протистояти не просто емоціям, навіть потребам і розуміти, що справді варте й цінне. Нас, людей, відрізняє від тварин, що ми маємо, як ми кажемо, розум, думання. Ми можемо аналізувати. І людина, яка усвідомленого розуму, вона ніби забігає наперед. Вона аналізує, зворотній зв'язок робить. Наприклад, я поясню ідею, що це таке. Якщо ми візьмемо будь-яку тварину, навіть мавпу, і, в принципі, дослідження такі проводились, і якщо мавпі будуть показувати і от просто пояснять, що якщо ти вибереш одну конфетку, ти одну отримаєш. І вибачай, зараз ще раз. Якщо ти одну конфетку візьмеш, то ти отримаєш в майбутньому 5 конфет. Но якщо ти візьмеш 5 конфеток, тобі дадуть тільки одну. І от на мавпах вони будуть брати тільки де більше. От ситуативно будуть бачити зразу 5 більше, будуть брати. Но навіть діти 5-7 років, коли їм таку, алгоритм поясниш, що якщо ти вибереш одну конфетку, то буде тобі 5, а якщо вибереш 5, то буде одна. Дитина вже 5-7 років, і то вона думає, і вона вже не спокушується на ситуацію, а вона вже аналізує і вибирає там, де одне. Чого? Бо буде винагороджена там, де 5.
Я трошки, можливо, зразу заплутався, але я думаю, алгоритм зрозуміли. Для чого я вам це сказав? Я хочу, щоб ми зрозуміли цю річ, що Бог дає людині розум, і вона аналізує, розуміє. Наприклад, коли ми приходимо весною, ми багато речей не зразу їмо, але деякі речі садимо. Чого? Бо ми розуміємо, якщо ми посадимо, то прийде час, ми пожнемо. Но є люди, які, скажімо так, не думають про це, і вони те, що мають, те все з'їдають, і потім взагалі нічого не мають. І це ми говоримо, що людина недалекоглядна. Но коли ми говоримо не просто про фізичні, матеріальні речі, коли ми говоримо в цілому про наші пріоритети, ми все більше заходимо в сторону духовності. І коли ми про це говоримо, ми маємо так само побачити, що є речі, які ситуативно, можливо, не цінні, але вони дають нам більше блага. Наприклад, молитва. Для декого це, для чого молитись? Я не бачу прямих результатів, десь хтось так може подумати. Лише людина усвідомлено духа, вона розуміє, це цінно. І якщо я буду мати молитовне життя, це те, що мене обагатить, принесе благословіння. Чи, наприклад, читання Слова Божого. Якщо я буду виділяти час, щоб розважати, щоб наповнювати Словом Божим, це принесе мені благословіння. Чи, наприклад, спільність з народом Божим, чи активність в ділі Божому. Я для чого вам це все говорю і хочу вас і себе заохотити, щоб ми переглянули, наскільки справді ми маємо пріоритети. І чи вони є, чи ми не скеровуємо ситуаціями, емоціями. Я хотів би запропонувати нам перший розділ книги пророка Огія. Тут через пророка Огію Бог говорить до Ізраїля дуже важливі речі, а саме, другий віршик. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. Народ Божий, він повернувся з Вавилону, з полону. І він каже, нема як, немає часу, нема можливості, щоб відбудовувати храм Господній. Я хочу, щоб ми подумали це не в прямому смислі про храм. Сьогодні Бог, і дяка Богу, у нас є дім молитви побудований. Но особливо образно, символічно ми подумали як про діло Боже, як про духовні справи, як про духовні цінності. Бо дехто так живе, так поводиться, як оцей час ізраїльський народ. Не час. Вони не мали оці пріоритети, щоб збудовувати дім Божий. Тепер подивіться, що Бог говорить. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи: чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлях, хоч дім цей збурений?
Давайте переведу. Ви думаєте, оце зараз час сидіти і дивитися всякі фільми, серіали? В той час, коли, наприклад, народ Божий сходиться, щоб молитись? Чи час просто розвлікатись в той час, коли в Україні війна, військовий стан, а ми не збільшуємо молитви? І я хочу от просто навіяти нас на паралелі, щоб ми відчули, що є пріоритети. І часто нам здається, що такий час, а що робить? І Бог якраз показує, тим більше в складні часи треба переглядати свої пріоритети. І наскільки ти скеровуєшся не просто ситуативно, не просто емоційно, а за пріоритетами. А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєте, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Через Огію Бог показує, що є причини, є наслідок. Взагалі, от теж є причинно-наслідковий зв'язок. Є духовна, скажімо, складова нашого життя. І апостол Павло до Галатам пише, що той, хто сіє в дух, і від духа пожне, той, хто сіє в тіло, і від тіла тільки пожне. І отут питання, які в тебе пріоритети? Чи ти розумієш духовну атмосферу, і чи ти розумієш, що варто мати пріоритети, сіючи в дух? Тепер, чи ти не замічаєш, що твоє життя не має цілісності, цінності, ваги, тому що ти живеш для себе? Ти ніби садиш, но не маєш, ти ніби заробляєш, но толку нема. Дірявий кошельок. Ідея яка? Що в тебе ніби обороти є, гроші є, ти гонишся за грошима, но насолоди нема. Щастя нема, збудування нема. І дивишся, інші є люди, які мають пріоритети. Вони не всі гроші заробляють, набагато менше, но в них виділяється час для церкви, для молитви, для збудовування Слові Божому, для служіння. І диво, вони менше заробляють, но більше толку, більше радості, більше щастя. І саме цікаво, в нагороді вічності вони отримають від Бога велику нагороду. Та ж людина, яка женеться ради себе, тільки для себе, вона не отримає нагороди. І тут має марноту. І Бог показує ці причини, наслідкові речі. І каже, ну загляньте, подивіться, порозважайте. Я це особливо хочу показати, особливо хочу говорити, бо зараз час війни. І особливо в нас в Україні ми можемо побачити так багато моментів, коли справді люди дивляться на свої пріоритети і розуміють, неправильні були. Коли ти приїжджаєш, і оце на цьому тижні ми були на деокупованій Херсонщині, наприклад, село Потьомкіне, 90% повністю розбите все.
І коли ти ходиш між тими хатами, там більше собак, ніж людей, там тільки 7 людей живе. Да, приїжджають, щоб пробувати щось хоч чуть-чуть захистити будинки, чуть-чуть щось зробити, щоб зима йде і щоб більше не руйнувалось, але в цілому там поки що нема життя. І от коли ти спілкуєшся і от переймаєшся словами їхніми, знаєте які? Що кожен із них, коли розказує, вони розказують про те, що Бог їх зберіг. Він матюкається і такий, знаєте, безбожник в прямому смислі, але все рівно каже, якби не Бог, я не вижив би. Друге, що вони говорять, що да, треба молитися. Я чому хочу, щоб ви це зрозуміли? Тому що коли ти дивишся ізраїльський народ, Бог каже, но серця направте на свої дороги. Тобто є на зрозуміння, треба молитись, треба довіряти Богу, треба цінувати те, що цінне перед Богом. Но часто дивишся, но в житті ти так не робиш. Ти не виділяєш на це час, ресурси, увагу. І в цьому парадокс, і в цьому проблематика. І Бог хоче, щоб Ізраїль в даному випадку, но сьогодні це для нас як уроки, ми поумнішали, ми передивили свої якби пріоритети і зрозуміли, що цінні пріоритети – євангельські пріоритети. І вони вічні пріоритети. Вони варті, вони ті, які обагачують і благословіння дають, і задоволення дають. Якщо ви подивитесь далі, то Господь говорить, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу, та буду шанований, каже Господь. Звертайтесь до численного та виходьте ось мало, і ось, що принесете в дім, то розвіюте. За що, питає Господь Саваоф, за храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожаю свій задержала. Я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. Іншими словами, Бог каже, чи не розумієте ви, що я маю владу, і я можу повпливати на процеси, які відбуваються? Чи усвідомлюєш ти, що коли ти будеш збудовувати діло Боже і мати в пріоритетах, щоб служити Богу, збудовувати храм Божий, в даному випадку я хочу, щоб ми символічно на це подивились, як на діло Боже, як на активність ділі Божому, чи ти усвідомлюєш, що Бог здатний відкрити небо, благословіння, провести тебе через різні хвилювання і переживання? Чи ти усвідомлюєш по-іншому, що якщо ти не будеш цінувати Боже Царство, Боже діло, Божий храм, як би ти не будеш працювати, як би ти не будеш економічно себе розвивати і піклуватись про себе і на своє життя, но якщо Бог закриє небо, то чи будеш мати? Якщо ти заробиш, но якщо Бог так зробить, що в тебе будуть диряві кармани? Чи зможеш ти щось мати від того свого надбання? Багато хто трудився, і, знаєте, біль, коли ти слухаєш свідчення людей, які кажуть, я 30 років збирав, щоб построїти або купити квартиру, або построїти хату. І вони повністю розбиті. І ми не говоримо, що не треба будувати хати чи там інші речі. Но ми говоримо про фундаментальні речі, про пріоритети, що в першу чергу треба як виділяти час, як увагу свою, як ресурси свої. Найперше до Бога, для Бога. І от в 12 віршику ми читаємо: «І Зоровавель, син Шалтієлів, та Ісус, син Єхосадака, великого священника, та вся решта народу послухалися голосу Господа, Бога свого, і слів пророка Огіїв, як послав його Господь, їхній Бог». І дивіться, яка їхня реакція. Тобто вони почули слово, проаналізували це слово, і дивіться, яка реакція. «І боявся народ лиця Господнього. І сказав Огій, посол Господній від Господа посланий до народу, говорячи, я з вами, говорить Господь. І збудив Господь духа Зоровавеля, сина Шалтієлівого, намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Єхосадака, великого священника, і духа всієї решти народу. І вони поприходили і зробили роботу в домі Саваота, Господа Саваота, їхнього Бога, 20-го і 4-го дня 6-го місяця 2-го року царя Дарія. І далі, ми вже не будемо читати весь далі розділ, але другий розділ якраз показує нам про славу Господнього храму. Я до чого це все веду? До того, що Бог показує нам в пророках, наскільки взаємопов'язано, що коли народ Божий схиляється перед Богом і має страх перед Богом, це та ознака, яка дає не просто усвідомлення, що правильно, но реально практикувати правильні пріоритети. Найперше братись за діло Боже, за храм Господній. І тоді є і толк в тому, що є, називається домашнє. Я хочу, щоб ми от коротенько, но подивились на прикладі Слова Божого, наприклад, Йосипа, і побачили, що в деяких моментах він мав ніби можливості. Наприклад, коли він був в домі Потіфара, він мав дуже гарний контакт з дружиною того Потіфара. І вона багато що йому готова була давати, купувати інші речі. Но в нього були пріоритети. Він боявся Бога, він шанував Бога, він звертався до Бога. Да, за ці пріоритети він поплатився. І та людина, яка має пріоритети Божі, вона жертвує, вона платить ціну.
Багато що вона не бачить, багато що вона не чує і не робить, бо вона платить, бо вона боїться Бога і вона хоче служити Богу. Но в результаті ми вже знаємо цю історію, де та жінка Потіфара і цей дім, і де Бог поставив Йосипа, і як він його використав в своїй волі. Я хочу, щоб ми на це подивилися і зрозуміли, якби Йосип в якийсь момент пішов на компроміс і здав свої пріоритети, і спокусився в емоційному плані, ситуативно, він не отримав би того, що Бог предназначив йому. Ми маємо побачити очима Божими, як Бог високо хоче звершувати свою волю в нашому житті. І Бог має плани щодо нас. Бог має благословіння в наше життя і через наше життя. Но вони відбудуться, коли ми будемо мати пріоритети Божі. Коли ми будемо принципові в Божому Слові, принципові для Бога, для храму Господнього. І ми бачимо, що Йосип спас не тільки єгипетський край, він спас багато націй. Чому? Бо ми кажемо коротко, бо боявся Бога. В даному випадку, коли ми говоримо про пріоритети, ми можемо підсумувати і сказати, бо мав правильні пріоритети. Я хочу закликати, щоб кожен із нас, він був наслідником Йосипа, тобто наслідував Йосипа. Ми мали пріоритети, не просто як знання, но стійкі, йшли на жертву, йшли на страждання, но ради пріоритетів Божих варто, бо чекає нагорода, бо чекає благословіння, слава Богу! Мойсей. Так сталося, і пам'ятаєте, що він опинився в великому дворці, найкращому на той час дворці, яка була взагалі на той час цивілізації в Єгипті. Фараон – це був найперший чоловік в єгипетському, так сказати, князівстві. Ну, там була інша структура, форма управління, але от він, будучи фараоном Єгипту, будучи наймогутнішою державою на той час, і от дочка фараонова прийняла цього сина, прийняла Мойсея. І він виховувався як син дочки фараонової. Він мав можливості, він мав реально багато що, як просто даність матеріальна, фізична, інтелектуальна, все мав. Но євреям ми читаємо наступне. Коли виріс Мойсей, вірою відрікся зватись сином дочки фараонової, но прийняв рішення страждати з народом Божим. По-людськи це глупість. Ну, хто відмовляється, коли ти, наприклад, даже маєш роботу, і вона дуже така хороша. Наприклад, в даному випадку, коли ми говоримо 40 тисяч гривень, це великі гроші. Но якщо ми десь почуємо, що хтось заробляє не 40 тисяч гривень, і навіть не 400, але 4 мільйона гривнів сьогодні, і легенько заробляє. Як ви думаєте, чи легко відмовитись від цього?
Но людина, яка віруюча, вона бачить пріоритети. Якщо вона бачить, що це загроза для її віри, якщо бачить, що є більше, гарніші можливості для Царства Божого, вона готова відректися оцих умовних 4 мільйона. І йде на 3 гривня за годину. Я умовно говорю, щоб показати оці матеріальні цінності, що вони нічого не варті з пріоритетами Царства Божого. І та людина, яка має віру, вона має відкриття, що Божі цінності набагато вищі. Що ніякі матеріальні цінності сьогодні вони не можуть порівняти з тим, що Бог пропонує. І якщо Бог кличе до себе, дає мені уділ в своєму царстві, дає мені служіння, можливість прославити Його через якийсь талант, ресурс, можливість, я це використовую. Чого? Бо це цінність, бо це пріоритет. Мені здається, що нам треба зупинитись, бо ми християни, і як хто, як не християни, мають виявляти, показувати, що таке справжні пріоритети, що таке справжні цінності. Ну, як ми на початку, я точніше говорив на початку проповіді, на жаль, не тільки серед невіруючих людей, але й серед і віруючих, які називають себе віруючі, ти дивишся, спостерігаєш, і ти розумієш, що так важко сказати, що народ Божий скеровується за пріоритетами Царства Божого. Як свій час Бог докоряє Ізраїля і каже: народ мій, чому ви не будуєте храм Божий? Так сьогодні Бог ніби закликає, каже: народ мій, чому ти не розбудовуєш царство моє? Чому ти лінуєшся до діла мого, до справи моєї? Чи не дав я благословіння тобі, чи не час взяти і ревнувати про діло Боже? Про те, щоб звіщати мою любов, звіщати слово, яке зародить віру в серцях людей. Я не можу, я не вмію. До речі, Мойсей саме так оправдувався від того, коли Бог його кликав. І да, він повірив, що з Богом краще. Но в якийсь момент він сказав: я не можу, я не вмію. Я не здатний. Боже, там брат мій Аарон, ото він нормально говорить, ну я ні. Ми маємо подивитися на себе, чому ми відмовляємось. Чому ми не цінуємо те, що Бог пропонує, те, що Бог дає як можливість від Нього для Царства Його. Коли ми маємо зібрання, це можливість духовно збагачуватись. Коли ми маємо час, щоб молитись, чи читати Слово Боже, чи просто послужити даром, ресурсом, часом, увагою. І чим можемо, ми можемо послужити. Чого ми це не цінуємо? Це питання, яке я хочу, щоб ми десь поставили на своє серце і зрозуміли ще раз і ще раз, чи маю я пріоритети справжні. Коли ми дивимося на Ісуса, і Він, будучи в тілі, показав нам, що Він мав пріоритети.
Він звершував свою місію. І він настільки звершував її, що люди ходили толпами, але він усамітнювався. І усамітнювався для того, щоб мати спільність з Отцем. В нього такий був пріоритет. Усамітнювався, щоб вчити учнів наодинці. Він займався учнівством. Передача досвіду, знання, відкриття для малих груп. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що Бог показує нам у прикладі Ісуса теж ті цінності, які не зовсім цінує світ. Но ті цінності, ці пріоритети, вони вічні, вони оправдують, вони довгострокові. І коли людина сіє зерно, вона не має зразу результату. Місяць-два вона не бачить ніби плоду. Но потім, через деякий час, вона бачить, як те зерно зарожує або плодоносить набагато більше зерн. Отих 20, 30, 40, і навіть є в нас рекорди 100 крат. Щось подібне Бог показує нам, що коли ми маємо пріоритети Царства Божого і цінуємо те, що Бог відкриває нам в своєму слові як цінність, і коли ми це вложуємо свій час, свої ресурси, певний час ми нічого не бачимо. І ми типу втрачаємо щось. Хтось щось там каже, я слухай, я вже передивився цілий сезон серіалу, а тебе нема часу на це. Ну ти вникаєш в Боже Слово, ти виділяєш час, щоб вникати в Боже Слово. Хтось там гульки, всякі такі движення, а ти ходиш на зібрання, ти стараєшся ревнувати, підтримувати молитовне життя своє, як в церкві, так і особисто. І приходить час, і ти починаєш бачити оці плоди. Як плодоносить, тобто як Бог починає використовувати тебе як особистість, тебе як твої таланти, ресурси, дарування в своєму царстві. Я хочу, щоб ми по-особливому це побачили. Вірою, а вже ж. І той, хто сіє землероб, він якраз вірою бачить, що буде жати. Но найбільше якраз Бог говорить, вічності пожнеш. Велика нагорода чекає нас. Тому Біблія закликає нас, щоб ми сіяли в дух, що ми по-особливому перейнялись, які в мене пріоритети. Чи справді я використовую час, щоб збудовувати храм Божий? Давайте ще раз нагадаю, це символ Божої справи, Божого діла, Божого служіння. Для того, щоб мені мати це, як ми прочитали, треба почути Слово Боже і як результат мати страх перед Богом. І лише в страху перед Богом, усвідомленням Слова Божого, я і здатний буду виконувати Боже Слово. Тобто виділяти час, ресурси на Царство Боже, на славу Божу, на діло Боже.
Я хотів би дві речі сказати на закінчення. Тому що, пам'ятаєте, Ісус, коли говорив, проповідував, Він говорить найбільшу, найбільшу заповідь: «Пребудьте в мені і будете мати плоди. Хто буде перебувати в мені, той рясно заплодоносить. Того життя буде плодоносне, в задоволенні, збагаченні». Тому я хотів би, щоб кожен християнин, він відчув, що найбільша цінність, найбільший пріоритет, найпершість має бути в моєму житті – це Христос. Це взаємини з Ним. Коли ми кажемо бути в Христі, це вже ж повірити в Ісуса Христа, покаятись і стати Його дитиною. Но далі бути в Христі – це якраз пізнавати Його Слово, тобто наповнювати Словом Божим. Це розвивати молитовне життя, спілкування з Ним. Це перебувати в тілі Христа, з народом Божим, звершувати діло Боже, проявляючи, реалізовуючи таланти, ресурси, ті, які Бог нам дає для слави Божої. Це активно приймати участь в поширенні благої звісті. Оце те, що Біблія говорить нам перебувати в Христі. І друга цінність, як апостол Павло говорить до Коринтянської церкви, що якщо ти маєш дарування, якщо ти жертовний, якщо ти те, і те, і те робиш, помните, 13 розділ, но любві не маєш, ти без любві це робиш, то пам'ятаєте, яка там думка? Ти як той міць, дзвінкий і все. Ісус прямо заявив і говорить, що пізнають вас, що ви діти мої, коли між вами буде любов. Тому друга цінність, яку можна по-особливому виокремити і показати, щоб кожна людина Божа, кожен християнин, він перебував в любві. Наш Бог – джерело любві, Він Бог любві, Бог є любов. І тому якраз ми сказали перше, перебувай в ньому, щоб жити для нього. Но і те, як ти будеш служити, в любві чи без, це якраз твої пріоритети. І Бог говорить, живи в любві, живи, служи, роби, проявляй любов до всіх, до ближніх, до дальніх, до любимих, до нелюбимих, до тих, які подобаються, до тих, які не подобаються. Люби, живи в любві. Це пріоритет людини Божої. Тому живи в Христі, перебувай в любві. І далі, якраз пізнаючи Боже Слово, перебуваючи в Слові, ми все більше і більше збагачуємось тим, що цінне для Бога, і те реалізовуємо, те втілюємо в своє життя, і так збагачується наше духовне життя. І так ми все більше і більше занурюємось в пріоритети Божі. Тому я хотів би, щоб ми зараз, звертаючись до Бога, молячись, ми ще раз подякували Богу, що Він осмислив наше життя.
Жити марно, жити без цілі, жити неясно – це най-най важче життя. Люди, коли приходять до усвідомлення, що нема смисла для чого жити, вони кінчають життя самогубством. Я це говорю для того, щоб ми задумалися і зрозуміли, яку ми маємо благодать від Бога, що Бог осмислив наше життя, спас нас від гріхів, від марноти і дарує нам цілі, пріоритети, як і чому нам жити. Тому хочеться в цій молитві, щоб ми найперше подякували: Боже, Ти осмислив моє життя, Ти осмислюєш наше життя. Тому я хочу мати Твої пріоритети, я хочу жити за Твоїми пріоритетами, я хочу перебувати в Тобі, жити і служити в любві, щоб це визначало моє життя. Тому, друге, давайте помолимось один за одного, щоб по правді кожен з нас перебував в Христі, дбав, мав пріоритет це в своєму житті – бути в Христі. А це в Слові Божому, в молитві, в тілі і в активності для слави Божої. І друге, щоб ми були в любві, жили і проявляли, жили як мотивація і завжди були в любві, і все робили через любов. Тому давайте зараз станемо, прославимо нашого Бога і попросимо благословення один на одного.